Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. АСОП для пільговиків. Прив'язати пільгу до карти допоможуть у центрі соцзахисту. Відкриті уроки з історії. Лекція про придністровський народ пройшла у Слободзеї. Штрафи за порушення закону від сьогодні, адмінвідповідальність настає з 14 років. Творчий діалог у картинній галереї пройшла зустріч учнів з митцями рідного краю. Проїзд карткою у транспорті. Все більше пасажирів сплачують у маршрутках та тролейбусах безготівкою. Поки пільговики, як і раніше, показують посвідчення, їдуть безкоштовно або оплачують половину вартості. Але незабаром усім, у тому числі пенсіонерам, школярам та студентам, потрібно буде прикладати картку до валідатора. Що зробити, щоб у пільговиків не списалася вся сума і як правильно прив'язати пільгу, розкажемо далі.
Оформити або перевірити пільгу на карті можна в Центрі соціального страхування. Щодня сюди звертаються близько 40 тираспольчан – це пенсіонери, багатодітні та інваліди. Наразі пільговики у тролейбусі показують посвідчення. Незабаром буде достатньо прикласти картку до валідатора. Наталія Жусан, пенсіонерка, для проїзду купила передплачену картку. Прийшла до центру страхування, щоб прив'язати до неї пільгу.
Мы введем вас в базу, она будет льготная.
Ми введемо вас до бази, вона буде пільгова. Тут уже буде показувати, що ви пенсіонерка. Тому у тролейбусі, коли прикладатимете картку до валідатора, вона зчитуватиме не гроші, а інформацію, що ви пільговик.
Тим, хто має пенсійну картку, йти нікуди не потрібно. Пільга прив'язана автоматично, у кого картки немає, її можна оформити у банку або купити передплачено на пошті, у кондукторів чи в Агропромбанку.
В основном пенсионеры берут отдельно.
Здебільшого пенсіонери беруть окрему картку. Хто не хоче прив'язувати до пенсії, пишуть у нас заяву, і ми робимо її пільговою.
Заяву можна подати у центрі соціального страхування за місцем прописки. У Тирасполі вже понад 6 тисяч людей оформили пільгу. Прив'язати її можна тільки до однієї картки. Для цього потрібні паспорт, пенсійне посвідчення та сама картка.
Як йдуть справи в сільському господарстві, президенту Красносельському доповів Мінсільгосп. Ось кілька важливих цифр і фактів. У республіці майже 230 тисяч гектарів землі, з них 220 тисяч орні, майже 9 тисяч сади й чагарники, трохи більше тисячі зайнято пасовищами і сіножаттями.
Аграрії зібрали більше 350 тисяч тонн зернових. Велика частина озима пшениця. Урожайність цього року на півдні країни вдвічі нижча, ніж у 24-му.
Проте республіка повністю забезпечена хлібом, є запас для експорту. Цього року рекордний урожай ріпаку – 50 тисяч тонн. Майже все на експорт. За 9 місяців 2025 року експортували майже 255 тисяч тонн зернових і технічних культур, майже на 81 мільйон доларів. Весняні заморозки знизили урожай плодових культур. У 25-му зібрали 40% від обсягів минулого року. На продаж за кордон вирощують соняшник, льон, гірчицю, горох, нут, сочевицю, а також ріпак. Його урожай цього року рекордний – 50 тисяч тонн. Майже весь на експорт. Збір овочів і винограду триває. Республіка забезпечена усім, не вистачає тільки картоплі. Тому на ринках країни місцева і привізна. Зелений горошок, цукрова кукурудза, цвітна капуста і брокколі ідуть на переробку. У республіці продовжують відновлювати і розвивати меліоративний комплекс. У 25-му площу зрошуваних земель збільшили на 1300 гектарів. Цього року за держпрограмою придбали обладнання на майже 950 тисяч рублів. У поливний сезон подали 60 мільйонів кубометрів води. Програма з меліорації розрахована на 5 років, по 2026 включно.
За куріння, розпивання алкоголю і жорстоке поводження з тваринами будуть притягати до відповідальності з 14 років. Зміни до кодексу про адміністративні правопорушення чинні від сьогодні. Наприклад, раніше за те, що 14-річні підлітки з'явилися в стані сп'яніння в громадському місці або сіли за кермо без прав, штраф платили їхні батьки. Тепер відповідати за свої проступки будуть вони самі. У списку порушень, за які відповідальність наступатиме з 14 років, ще дрібні крадіжки, вживання наркотиків та хуліганство. Знизити вік адмінвідповідальності запропонувала Катерина Георгіца, фіналістка конкурсу для молодих дослідників в праві. У Верховній Раді вважають, що це значно знизить кількість правопорушень серед неповнолітніх. На типографії «Типар» готуються до верстки буклету про перших очільників Міністерства внутрішніх справ Юрія Гросула та Юрія Овсяннікова. Приурочать випуск до 35-річчя МВС. Видавництво з правоохоронцями співпрацює давно. Нещодавно з'явилася книга «Дорогами мужності і честі».
Книга «Дорогами мужності і честі» – це видання про історію Придністровської міліції. У збірнику 86 нарисів про співробітників різних підрозділів МВС, від дільничних і пожежників до оперативників та спецназівців.
Это 1 мая Вот, 87 год, перед
Це 1 травня 87-го року. Перед парадом сфотографувалися. Це наш колектив інспекції у справах неповнолітніх. Молоді всі. Наш підрозділ першим прийняв рішення про перехід під юрисдикцію Придністров'я.
Спогади ветеранів, музейні матеріали, особисті справи з архівів МВС. У збірнику понад 300 сторінок. Ініціаторами видання стали самі ветерани.
Когда я ее впервые взял в руки и увидел, я думал.
Коли я її вперше взяв до рук, був дуже вражений. Книга багата, насичена фотографіями, багато пам'ятних світлин.
Работу над книгой мы начали еще
Роботу над книгою ми почали ще влітку 24-го року. У виданні «Особисті історії». Це завжди цікаво. Ця книга і про сім'ї ветеранів, є історії про батьків, історії про дружин. Це подарункові видання, презентаційні, які представляють в тому числі і нашу республіку, і на міжнародних рівнях.
Тираж видання «Дорогами мужності і честі» – 150 примірників. 86 з них подарували героям збірки. Прочитати її зможуть і всі охочі. Цифрова версія з'явилася на сайті Придністровського історичного порталу.
Про придністровську ідентичність крізь призму освіти та розвитку Слободзейського району. Відкритий урок історії напередодні пройшов у Слободзеї. Слухачі не школярі, а працівники установ. Подробиці далі.
Слободзея у районному будинку культури відкритий урок історії. У залі співробітники держадміністрації та банків, вчителі, міліціонери, громадські діячі. У ролі викладача – глава району.
Регулярно проводять уроки з нашою молоддю, з нашими дітьми, розповідаючи про наші звичаї, історію. Це, звичайно, наші музейні об'єднання. Це і районний музей Низавертайлівки, Кіцкан, де проповідують історію нашого народу. Щоб молоде покоління прийняло цю історію, розуміло і зберегло, тому що їм доведеться далі йти.
Про придністровську ідентичність на прикладі Слободзейського району розповіла директорка історичного музею Слободзеї. Від появи сарматських племен і розвитку великого ремісничого центру до наслідків навали монголо-татарського ярма.
В новое время, 15-18 века,
У новий час 15-18 століття тут проживали тюрки, мусульмани, нагайці, слов'яни, християни, старообрядці, величезні кладовища яких вивчені біля села Нікольське та Глине. Нинішній Слободзейський район входив до складу Херсонської губернії Тираспольського повіту і ділився на волості. 19 століття стало часом становлення багатонаціональної спільності. Її характерними ознаками стали толерантність, добросусідство і віротерпимість.
Все це придністровський народ зберіг і сьогодні. І початок 90-х тому підтвердження. Про ті події розповіли в документальному фільмі «Pridnestrovie. 35 років державності». Його до ювілею країни підготував Перший Придністровський.
Вот начиная с садика и заканчивая нами, мы все должны помнить об этом.
Починаючи з садочка і закінчуючи нами, ми всі повинні пам'ятати про це. І ось такі передачі, такі зустрічі відкривають щось нове. Хтось згадує, хтось дізнається щось абсолютно нове. Дізнається, що ми тут вже з 13 століття існуємо.
Я окунулась действительно в прошлое.
Я поринула в минуле, у своє дитинство. Я відчула гордість, що я є громадянкою Придністров'я. Я згадала ті трагічні моменти, але вважаю, що це дуже важливо сьогодні.
Такий відкритий урок історії проведуть у селах району, а також екскурсії, виставки та лекції в музеях.
У Придністров'ї стали менше хворіти на ГРВІ. Минулого тижня трохи більше 2200 випадків. Найбільше у Тирасполі та Бендерах. Лікарі кажуть, важких пацієнтів немає. Як захиститися від вірусу, яка ситуація з грипом в нашому сюжеті.
Олена Дьоміна – дільнична лікарка-терапевтиня у столичній шостій поліклініці. Приймає до 20 пацієнтів на день. Каже, найчастіше скаржаться на головний біль, нежить і слабкість. Але навіть такі легкі симптоми вірусу можуть призвести до ускладнень.
У нас люди дуже люблять безконтрольно приймати антибіотики. Вони на віруси не діють, тільки якщо приєднується бактеріальна інфекція. Тому якщо у людей підвищення температури до 3 днів починає турбувати біль у грудній клітці, тобто легше не стає, обов'язково потрібно звернутися на прийом до лікаря.
Фахівці кажуть, у Придністров'ї хворіти на ГРВІ стали менше. За минулий тиждень 2242 випадки. Тижнем раніше майже на 300 більше. За кількістю хворих лідирують Тирасполь і Бендери. Вірус найчастіше підхоплюють підлітки.
Это связано в первую очередь это с
Це пов'язано передусім з тим, що погодні умови, тобто зниження температури, підвищення вологості повітря і природно такі скачки температур впливають, звичайно, на імунітет людини. Тобто люди більш схильні до захворюваності гострими інфекціями верхніх дихальних шляхів.
У Придністров'ї поки жодного випадку грипу. Вакцинація вже почалася. На початку жовтня в країну завезли 10 тисяч доз. Безкоштовна вакцина є у всіх поліклініках. Від вірусу щепилися вже більше 3,5 тисяч чоловік.
По желанию каждый может обратиться.
За бажанням кожен може звернутися за місцем проживання до лікувального закладу і зробити щеплення саме проти грипу. Вакцина сучасна, чотиривалентна проти двох типів грипу А і двох типів грипу Б. Тобто ті віруси грипу, які будуть циркулювати на нашій території у цей сезон.
Можливо, випадків ГРВІ та грипу стане більше до кінця листопада, початку грудня, кажуть лікарі. Щоб зміцнити імунітет, радять додавати в раціон більше фруктів і овочів, а ще провітрювати кімнати і одягатися за погодою.
Білі амури, строкаті товстолобики, коропи та карасі. Міністерство сільського господарства розпочало осіннє зариблення. У районі села Паркани у Дністер випустили понад 1,5 тонни риби. Подробиці далі.
Село Коротне, зі ставка виловлюють рибу. Тут її спеціально розводять для зариблення. Мальки вирощують із личинок. На це йде півроку.
Покупаем личинку.
Купуємо личинки, зарибляємо, починаємо годувати. Спочатку сухе молоко, потім комбікорм робимо, ячмінь, кукурудза. Періодично робимо контрольні перевірки, як риба росте.
Після вилову мальків акуратно переносять у спеціальний бак. Кожне відро зважують. Зариблення проводять двічі на рік – навесні та восени. Почали зі Слободзейського району. Недалеко від паркану вже випустили у Дністер понад 1,5 тони білих амурів, строкатих товстолобиків, коропів та карасів.
Министерством ежегодно выполняется целый комплекс мероприятий, направленных на сохранение, восстановление и рациональное использование водных биологических ресурсов, одним из направлений которых
Міністерство щорічно виконує цілий комплекс заходів, спрямованих на збереження та відновлення і раціональне використання водних біологічних ресурсів.
Цієї осені до Дністра випустять понад 8 тонн риби. Завершити етап планують у першій декаді листопада.
У Тирасполі фонтан біля кінотеатру йде на зимівлю. Напередодні з головної чаші зливали воду, демонтували насоси і підсвічування. До листопада встановлять металевий каркас і натягнутий захисний тент.
Дальше фонтан уже будет.
Далі фонтан буде законсервований. Всі роботи відбуватимуться всередині комплексу. У нас є електрочастина, є фільтраційна. Там буде проводитися техобстеження і ремонт. Ми міняємо постійно пісок у фільтрах, тому що він забивається дрібними частинками, рослинністю. Будемо чистити все обладнання.
За тиждень очистять і накриють шатрами і всі шість чаш на фонтанній алеї. Водяні каскади знову запрацюють 12 квітня до дня визволення Тирасполя від німецько-фашистських загарбників. Це вже традиція. До весни законсервували фонтан з ліліями в Рибниці. Кожна квітка в окремому чохлі. На початку наступного тижня на зимівлю відправлять і фонтан в Бендерах в музичному сквері біля БК Ткаченка. Напередодні у картинній галереї Тирасполя пройшла зустріч придністровських письменників з учнями Тираспольської гуманітарно-математичної гімназії. Присвячена вона Дню міста. Школярі поглянули на рідну столицю не лише очима поетів, але й художника. Вони також познайомилися з виставкою Василя Рудяги.
Тирасполь – картинна галерея. Познайомитися з роботами художника Василя Рудяги прийшли учні Тираспольської гуманітарно-математичної гімназії.
Увидеть, как художник играет со светом, с тенью, да, здесь все узнаваемые нами места.
Мені дуже сподобалися картини. Я знаю цього автора, та його картини дуже реалістичні та фотографічні.
Далі світ поезії, творча зустріч з придністровськими письменниками. Тема діалогу «Тирасполь – моє рідне місто». Майстри слова Анна Штро, Наталі Самоні і Олена Гешко декламували свої вірші українською та російською мовами. Про місто, про людей, про любов до рідного краю.
Мій Тирасполь запливав тумани, огортає золотом стежки, осінь, що крокує поміж нами. Я Тирасполю дарую ці рядки.
Олена Гешко родом з України. У Тирасполі живе з 2006-го. На зустрічі декламувала свої вірші про Тирасполь українською мовою.
Тирасполь для нас друга батьківщина, але все-таки Тирасполь для нас настільки став рідним містом, і ми любимо це місто, любимо народ, який поруч з нами, любимо всіх, тому що тут ми відчуваємо себе вдома. Я впевнена, сьогоднішня наша зустріч дітей з письменниками і зустріч з творчістю художника буде мати якесь продовження. Впевнена, що діти те, що побачили тут, відобразять у своїй творчості.
Анна Штро та Наталі Самоні зізнавалися в любові до рідної столиці теж поетично. Вони декламували вірші російською мовою.
И сообщить спешу такую весть. Тирасполь наш, рожденный вами славный город, стоит поныне, продолжая цвесть.
Сейчас ко Дню города много прошло мероприятий по школам и в гимназии.
Зараз до Дня міста прийшло багато заходів по школах. «Тирасполь – місто моє рідне» і співзвучна назва виставки Василя Родяги «Тирасполь – місто над річкою». І ми хотіли залучити дітей, щоб вони глянули своїми очима на рідне місто, очима письменників і художників. Сьогодні ми бачили, наші діти декламують вірші не тільки російською мовою. Оскільки у нас три офіційні мови, діти декламують своїми рідними мовами вірші та їхні переклади.
Учні зізнаються, такі зустрічі надихають, допомагають інакше подивитися на місто, у якому живеш.
Мені дуже сподобалися вірші Наталі Самоній та Гішко Олени. То, як вони зображують свою любов до своєї країни.
Мені дуже сподобались вірші Анни Штро. Теплі та передають теж настрій людей, настрій міста.
Мені дуже сподобалися вірші про наше місто Тирасполь. Вони передають дуже гарний настрій.
Чарівні фонтани Олени Гешко. В цьому вірші переплетено дитинство, сьогодення та майбутнє.
Поезія, мистецтво і живе спілкування – усе це об'єдналося в один день, щоб нагадати, любов до рідного міста починається з відчуття дому у серці.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.